Вітаю кожного глядача у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко і з нами на прямому зв'язку лікар Андрій Сліпуха, директор з впровадження системи Helsi. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні телеглядачі.
Сьогодні у нас насправді дуже цікаві і дві найактуальніші теми сьогодення. Це, по-перше, біль у спині, яка турбує ледь не кожного українця. І також в Україні найближчим часом запрацює електронний кабінет пацієнта. Що це за електронний кабінет, що туди входить?
Почнемо, я тоді розумію, з електронного кабінету пацієнта. Це в першу чергу доступ кожного українця до своїх даних, до того, що вони можуть тепер укладати декларацію в режимі онлайн, не зважаючи на те, де вони знаходяться в Україні, поза межами України. Якщо навіть пацієнт переїжджає з міста в місто, вони без проблем зможуть зайти в Helsi або в будь-яку іншу медичну інформаційну систему, яка працює в їхньому місті, в тому числі, до речі, Дія буде мати такі функції, і, відповідно, обрати лікаря, який буде закривати їх медичну потребу за локацією, за місцем знаходження, за в Helsi, до речі, можна буде обрати за рейтингом, за стажем лікаря. Тому, в першу чергу, це про доступ до даних в електронних реєстрах і можливість пацієнта вкласти декларацію саме онлайн.
Що можна буде робити у цьому електронному кабінеті, які опції будуть доступні?
Ну, в першу чергу, якщо говорити про опції, то найголовніша опція, яка буде доступна відтепер українцям, це укладення декларації онлайн. Але не в останню чергу велика кількість лікарів стикається з тим, та й пацієнтів, в принципі, стикається з тим, що в реєстрах, коли вони укладали декларацію, наприклад, там раніше навіть офлайн з лікарем, були внесені певні помилки в персональні дані, в номер телефону, в ідентифікаційний номер, паспорт, серію і так далі. І це створювало незручності для пацієнтів в момент, коли вони хотіли швидко і якісно отримати ту чи іншу медичну послугу. Тепер пацієнти, які матимуть доступ через Helsi до свого електронного кабінету, зможуть перевірити ці дані, перевірити в першу чергу їх валідність, чи вони дійсно відповідають тим, які внесені в реєстрі, чи вони дійсно є верифікованими, знайти свого лікаря і записатися до лікаря на прийом, побачити електронну історію хвороби, рецепти, направлення, замовити навіть ліки. І тут я, мабуть, ще, Маргарита, скажу для наших глядачів важливу річ, що якщо говорити про електронний кабінет пацієнта, то він вже в Україні працює там протягом семи років безпосередньо в Helsi. Але нові можливості, які зараз пропонує надати держава, вони стосуються безпосередньо саме підписання декларації онлайн і можливості відредагувати персональні дані без візиту до лікаря, без візиту до медичної установи.
Угу.
І також як кабінет пацієнта може вплинути на стосунки між лікарем та пацієнтом, і наскільки це взагалі спрощує в цілому цю процедуру, тому що е, записатися до, наприклад, державної установи, державної лікарні, це завжди потрібно спочатку зателефонувати в реєстратуру, взяти талончик на певний час, прийти, чекати, не дай Боже, там буде якийсь е, певний окремий виділений день на щось, то невже це буде значно легше і доступніше?
Ну, для тих пацієнтів, які користуються Helsi, в цілому нічого тут не зміниться, вони так само зможуть записуватися до лікарів в режимі онлайн, не використовуючи реєстратуру або не йти до лікаря. В контексті саме змін, які очікуються від держави, то доступ до медицини він не зміниться. Я б навіть для наших глядачів розклав його на дві частини. Якщо ми говоримо до доступу до персональних даних, до медичної інформації, то в рамках електронного кабінету пацієнта він буде реалізований в другій частині. Тобто в першій частині, яку зараз пропонує держава, буде реалізований виключно доступ до укладення декларації в режимі онлайн, до перегляду своїх даних і до перегляду даних своїх пов'язаних осіб, дітей або, там, наприклад, так, членів родини, яким можна ці дані перевірити. А якщо говорити вже про другий скоп, та, про другий напрямок розвиток, та про другий крок, мабуть, так сказати, цього напрямку, то доступ, електронна історія хвороби пацієнта має там з'явитися, має з'явитися всі його діагнози, епізоди захворювання, і тоді буде неважливо, в якому місті пацієнт безпосередньо знаходиться, він завжди в цьому кабінеті побачить свою актуальну історію хвороби. Ну і, мабуть, додам теж важливо те, що відтепер, коли запрацює електронний кабінет пацієнта в межах України, всі лікарі будуть знаходитися в Helsi. Відповідно, якщо ви маєте цей застосунок, ви зможете знайти лікаря, незважаючи на те, знаходитесь ви в Києві, в Львові, в Дніпрі, в Запоріжжі або в інших регіонах нашої України. І навіть якщо ви знаходитесь за межами, ви так само можете розраховувати на консультацію від сімейного лікаря, укладаючи з ним декларацію в режимі онлайн, тому що ця консультація може надаватися безпосередньо за допомогою телемедицини, це те, що зараз розвивається. І тоді навіть пацієнти, які знаходяться за кордоном, можуть вкотре переконуватись в тому, що українська медицина найкраща, спілкуючись зі своїм спеціалістом.
Якщо, наприклад, декларація була складена вже з іншим сімейним лікарем, її потрібно розірвати, а потім іти вже, якщо хочеш змінити свого сімейного лікаря, і реєструватися до нього.
Пані Маргарита, це працює навіть простіше. Якщо у вас з тих чи інших причин не влаштовує ваш сімейний лікар, або іноді є така історія, коли сімейний лікар звільняється з існуючого місця роботи і переходить або в приватну практику, або в інший медичний заклад, то якраз користувачі, які мають застосунок Helsi, зможуть отримати сповіщення про те, що лікар звільнився, і знайти нового лікаря. Розривати декларацію з попереднім лікарем не потрібно. Все в нашій електронній системі охорони здоров'я спрацьовано таким чином, щоб пацієнт робив менше зайвих кроків, а міг думати саме про своє здоров'я, прийшовши до лікаря, і лікар проведе вже всі необхідні маніпуляції для того, аби укласти таку декларацію з пацієнтом, підтримуючи подальший його стан здоров'я.
Е, Чи можна через цей кабінет пацієнта взагалі відслідковувати і попереджувати е, фейковим записам до лікарів на візити?
Якщо ми говоримо про кабінет пацієнта в Helsi, то так, ми робимо сповіщення кожному пацієнту, хто встановив застосунок Helsi, про те, що в нього розпочався запланований або завершений візит. Відповідно, якщо пацієнт дійсно не був в той чи інший момент часу на візиті у лікаря, пацієнт, маючи застосунок Helsi, може про це дізнатися, отримати цю інформацію і, відповідно, подати скаргу до медичного закладу щодо того, що з його профілем, з його медичною історією відбуваються певні зміни без того, що він знаходиться на прийомі. І тоді, відповідно, по процесу ми повідомимо медичний заклад, медичний заклад проведе внутрішнє розслідування і вирішить ситуацію. Але, пані Маргарито, я б для наших слухачів теж сказав про те, що не завжди, якщо у вас з'являються фейкові візити, як може вважати пацієнт, та що лікар вніс якусь неправдиву інформацію, не завжди це наслідок якоїсь неправомірної маніпуляції. Іноді відбувається так, що там, як було під час вакцинації, перед тим, як провести вакцинацію, необхідно зробити огляд спеціалістом пацієнта. І огляди в момент епідемії робили будь-які різні спеціалісти, в тому числі навіть могла бути така історія, що лікар, акушер-гінеколог, умовно, так, знаходячись на вакцинації, міг робити огляд. Тому варто в першу чергу розібратися всередині, зрозуміти, там були ви в цей момент в цей день на візиті чи ні, зателефонувати, можливо, в Helsi для того, аби перевірити інформацію щодо того, чи дійсно там тим чи іншим лікарем були внесені ці дані, і далі вже тоді бити на сполох, якщо хтось а, вніс вам візит, якого дійсно не було.
Е, Як користуватися цією програмою без побоювань про захист власних персональних даних? Тому що ми зараз спостерігаємо а, дуже часті хакерські атаки і в соціальних мережах, і взламуються і додатки окремі. Е, Як розуміти, що, от, наприклад, мої дані захищені?
Та треба сказати про те, що на взагалі вся електронна система охорони здоров'я, в тому числі медична інформаційна система Helsi, це все критична інфраструктура, на яку так чи інакше за останні періоди намагаються здійснити хакерську атаку. Але за весь час повномасштабної війни і всі роки існування не зафіксовано жодного витоку персональних даних. Чому? Тому що всі сервіси, які підключені до електронної системи охорони здоров'я, зокрема Helsi, мають надійні сертифікати комплексної системи захисту інформації, атестат К С З І, і проводять е, певні роботи, які унеможливлюють доступ ворогів або будь-кого несанкціонований до медичних чутливих персональних даних будь-якого пацієнта. І треба сказати, що е, взагалі електронна система охорони здоров'я захищена одна з найкращих серед усіх можливих електронних систем в Україні. Про це свідчить те, що вона є непохитною, недоступною, і вся інформація, яку про лікар про вас вносить, або ви самостійно як пацієнт вносите в застосунок Helsi, зберігаючи свою електронну історію хвороби в одному місці, зручному для вас, вона вся надійно захищена і доступна тільки вам або за вашим рішенням вашій родині і лікарям, до яких ви звертаєтесь на прийом.
Перед тим, як переходити до наступної теми, пропоную підсумувати все, що ми тільки що проговорили. І наступне запитання буде таким, що чому, якщо коротко, варто взагалі користуватися електронним кабінетом пацієнта? Чому це корисно, чому це е, надійно?
Це корисно, тому що в першу чергу ви тримаєте під контролем всі свої персональні медичні дані. Ви знаєте, що у вас під рукою завжди є лікар, який може вам допомогти вирішити вашу медичну проблему. І тому що коли ви навіть не маєте якогось гострого захворювання, профілактика, маючи сімейного лікаря, маючи застосунок Helsi його можливості, завжди дешевша і з точки зору часу, і з точки зору витрат потім на лікування, ніж е, вже лікування тих чи інших гострих хвороб. Тому всіх агітую до того, аби перевірити свої дані в електронній системі охорони здоров'я, і це зручно зробити разом з застосунком Helsi.
Прекрасно. А наступна тема нашого спілкування буде стосуватися болю в спині. І насправді дуже цікаво, що ми зараз будемо обговорювати, тому що насправді, як ви думаєте, чи гуглила я вчора якраз перед нашим спілкуванням, чи може біль в спині призвести до онкології? Так, я гуглила, і, як виявляється, Google каже, що може. Ну, тобто у нас, якщо гуглити, все до цього може звестись. Скажіть, будь ласка, взагалі, які найпоширеніші проблеми і які викликають біль в спині?
Пані Маргарита, перед тим, як відповісти на питання про спину, я б хотів зробити такий важливий відступ про те, що велика кількість пацієнтів дійсно замість того, аби проконсультуватись з лікарем, вони гуглять свої симптоми захворювання, і це завжди можна робити, але це не завжди ефективно. Тому ми якраз в Helsi зробили функціонал онлайн-консультацій термінових для пацієнтів, коли є якась невідкладна ситуація, і це значно дешевше, швидше і ефективніше, аніж гуглити, як там протягом п'ятнадцяти хвилин в форматі онлайну лікар проконсультує всі питання, які стосуються і спини, і будь-якої іншої частини організму. І, до речі, варто сказати, що питання, якщо ми говоримо саме, саме, саме про спину, та, то онлайн-консультації до неврологів, вони теж можуть бути і присутні. Чому ми бачимо цю статистику, яка невпинно зростає? Тому що багато українців, вони ведуть все ж таки такий осілий сидячий спосіб життя, не вистачає фізичної активності. І як наслідок, за останніми нашими опитуваннями, які ми проводили з користувачами застосунку Helsi, уявіть собі, вісімдесят сім відсотків пацієнтів так чи інакше відчували біль в спині. Тому це завжди актуальна проблема, яка, на мій погляд, вона, та, вона є навіть такою, не те щоб сезонною, але на рівні сезонності з іншими захворюваннями, яка дуже і дуже часто відчувається в українців. А що стосується вашого питання по діагнозам, там, та, то найчастіше, звичайно, це сколіоз, це ті питання, які виникають у лікарів, у пацієнтів внаслідок сидячого способу життя. Я ось дивлюся якраз графік, це Приблизно десь там двадцять відсотків це грижа міжхребцевих дисків, остеохондроз, а і варто сказати, що тридцять п'ять відсотків з опитуваних взагалі не проходили діагностику. Я нагадую, що маючи сімейного лікаря, онлайн-консультації завжди варто це робити для того, аби профілактувати своє здоров'я.
Найрозповсюдженішим таким твердженням, чому саме я не звернувся до лікаря, є все ж таки те, що не вистачає часу. Чи доволі часто вам доводиться чути, що не вистачає грошей, наприклад, на якісне консультування?
Дякую за запитання, воно дуже доречне, тому що наша з вами держава дійсно гарно потурбувалася про пацієнтів в контексті їх проблем зі спиною та й, в принципі, проблем зі здоров'ям. Якщо ми говоримо з вами в контексті болю в спині, то держава дає аж три рівні якісного доступу до лікування тих проблем. Перший рівень – це безпосередньо профілактика. Це ваш сімейний лікар, до якого ви можете записатися в онлайні і отримати консультацію, прийшовши до лікаря на прийом, щоб він міг призначити додаткові обстеження або якісь рентгенографія, ка те, ем ер те, в залежності від того, які скарги вас турбують. Тому перший рівень профілактика, його держава повноцінно закриває, якщо ви маєте декларацію з лікарем. Другий рівень – це вже лікування. Так, якщо профілактика не допомогла, вчасно часу не було, то вступає вже тоді в силу безпосередньо лікування, коли треба заліковувати гостру якусь хворобу. І тут держава так само повністю підтримує пацієнтів. Це може бути амбулаторне лікування у лікаря, невролога або стаціонарне лікування, якщо пацієнта госпіталізують. І підкреслю для всіх наших глядачів, що і перший, і другий варіант лікування, він безоплатний в нас в Україні за програмою медичних гарантій. Маючи електронне направлення від сімейного лікаря, звертаючись у будь-який заклад в межах нашої держави, ви можете отримати таке лікування незалежно від того, де ви знаходитесь. Ну, відповідно, третій етап після лікування – реабілітація. В Україні ефективно і активно працюють лікарі-реабілітологи, які реабілітують не тільки наших військових, а й цивільних, які мають певні проблеми зі спиною. І фактично третій етап – це реабілітація. Там може бути кілька варіантів, кілька рівнів, в залежності від складності діагнозу. І це теж забезпечує держава в рамках програми медичних гарантій. А на виході потім пацієнт отримує інформацію в своїй електронній історії хвороби, в застосунку Helsi, як це профілактувати, щоб не допустити рецидиву і тримати під контролем своє здоров'я.
Також стосовно графіку, чи є у вас діагностовані стани, що впливають на здоров'я спини, мене цікавить ділення, яке позначено жовтим кольором, там де дев'ять цілих відсотка. Тут така відповідь: ні, у мене відсутні діагнози, впливають на здоров'я спини. Що це означає? Тобто засидівся і просто щось потягнуло, продуло десь, знаєте, коли сидів десь біля відкритого вікна, чи як це можна пояснити?
Та це насправді означає те, що пацієнти самостійно, можливо, десь займаються самолікуванням, вони вважають, що, може, в них там немає якихось діагнозів, які впливають на здоров'я спини, але ми знаємо з вами, що спина – це не тільки там, там м'язи спини, це все, що стосується, все, що тримає наше тіло і тримає його в тонусі. Тому я б, мабуть, би відповів би на це питання таким чином, що це, знаєте, як кажуть лікарі, немає здорових пацієнтів, є недодіагностовані. Тому обов'язково, якщо ви ведете сидячий спосіб життя, підтримуєте недостатню фізичну активність або для профілактики, зверніться до сімейного лікаря, в них точно є можливості якісно провести скринінг без використання навіть іноді там додаткового вашого часу для діагностики, і тоді ви точно будете розуміти, що немає захворювань, все добре, ще можемо грати, бігати, стрибати і, в принципі, допомагати нашим Збройним силам робити ту роботу, яка нам всім потрібна.
шістдесят дев'ять цілих сім сотих відсотка кажуть, що нижня частина спини. Чому саме страждає поперек? От дійсно, якщо сидячий образ життя або, наприклад, малорухливий, наприклад.
Угу. Ну, в першу чергу, таке питання дійсно доречно дуже ставити буде лікарям, які розуміють анатомію тіла трошки глибше. Та я безпосередньо відповідаю за медичні сервіси, за ай ті-сервіси в медицині, але згідно вашої статистики ми розуміємо, що дійсно це пов'язано в першу чергу з тим, що пацієнти ведуть малорухливий спосіб життя і по анатомії тіла так, мабуть, якраз там поперек має, має зараз найбільше такі питання щодо цього діагнозу. Але для того, аби переконатись та, і зрозуміти, що дійсно чому саме так відбувається, я, ми в Helsi завжди радимо не гуглити, не давати якусь там та інформацію, яку не володієш, а звертатися до лікаря. Дякуючи Богу, їх у нас в Україні багато, і вони якісно можуть допомогти з відповіддю на ці питання в тому числі.
Дуже вам дякую за спілкування. Підсумувати хочу такою пам'яткою, яку ви також прикріплювали до спілкування з нами. Це такі червоні прапорці, на які необхідно звертати увагу, до яких входить біль у спині, який триває більше ніж шість тижнів. Тобто люди іноді навіть не звертаються до лікарів, коли у них біль продовжується шість тижнів.
А іноді дійсно це відбувається. Ви правильно, Маргарита, сказали всередині нашої розмови, що люди банально е, не мають часу так, на ці речі, думають, що можна випити якийсь е, протизапальний засіб і все пройде. Ми завжди в Helsi говоримо про те, що профілактика і звернення до лікаря – це раз на півроку, раз на рік. Це нормальна практика для будь-якого здорового українця. Тому якщо ви відчували, не дай Бог, біль протягом там останніх шести тижнів, і який триває протягом шести тижнів в спині, якщо ви десь невдало е, приземлилися, десь забились і мали відповідно якісь травми хребта, е, якийсь біль, який ви відчуваєте вночі або зранку після того, як ви довго не рухались, обов'язково, обов'язково зверніться до сімейного лікаря, зайдіть в застосунок Helsi, знайдіть спеціаліста поруч з собою, запишіться на прийом і отримуйте інформацію про своє здоров'я для того, аби якомога довше бути в тонусі і радувати всю свою родину.
Також із цих червоних прапорців виділено нещодавні травми хребта, неврологічну симптоматику, біль, який продовжується вночі і або коли з'являється обмеження рухливості, або коли продовжується якийсь час. Тобто це було необхідно проговорити для наших глядачів, які е, все ж таки, хто його знає, хтось, можливо, і не дійшов досі до лікаря, але все ж таки до лікарів звертатися потрібно і користуватися е, медичною системою Helsi.
Так, дякую, ви все правильно сказали. Я закликаю всіх, хто е, турбується про своє здоров'я, займатися профілактикою, а з Helsi, з Helsi це завжди зручніше.
Так, пане Андрію, я дуже вдячна вам за спілкування і що ви долучилися до інтерв'ю на телеканалі Д один у проєкті «ЧасБлогера».
Дякую за запрошення, радий був поспілкуватися. Всім бажаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Глядачам я хочу нагадати, що ми тільки що спілкувалися з Андрієм Сліпухою, директор з впровадження систем Helsi. Тож ми почули, що все ж таки за нашим здоров'ям потрібно ретельно слідкувати, турбуватися про нас самих, особливо в умовах війни, коли держава йде нам назустріч. Тож у студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, бережіть себе і слава Україні!